Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні відео починаю не з рук, а з мого старенького апарату Strong, яким я завжди знімаю матеріал для корекції манікюру. Далі покажу вам нюанси цього процесу для вашого кращого результату. Окрім фрезера, важливо обрати для себе найкращу в роботі фрезу. Я люблю ось такі твердосплавні, переважно зеленою насічкою. Але це все індивідуально і деколи насічки не відповідають своїй абразивності, тому все треба пробувати. Ще декілька рекомендацій, як обрати фрезу, залишу в коментарях. Також там пишіть свої запитання. Для новачків рекомендую фрезу з скругленим носиком. А далі сам процес зняття. Оберти повинні бути максимальні та переключателі залишаю на реверсі. Починаю саме зняття центральним рухом від початку покриття вниз. Але відступаю 1 мм від стику з своїм нігтем. Натиск на ніготь повинен бути рівномірним та чітким. Пересуваюсь по нігтю вбік. Тут є небезпека пропилити бокові паралелі нігтя, тому кінчик фрези не повинен бути опущеним в ніготь. Він повинен ніби висіти в повітрі, а матеріал знімаємо бічною площиною. І пам'ятайте, все, що страшно забрати фрезою, можна потім безпечно прибрати пилкою. Пересуваюсь в інший бік. Фрезу в жодному разі не зупиняю на одному місці, бо буде пекти. Щоб прибрати покриття з незручної сторони, обертаю палець і рухаю знизу вверх. Пам'ятаю, що ніс фрези завжди залишається в повітрі. Далі аналізую, що мені потрібно. Якщо це зняття перед корекцією, то це не потребує повного видалення матеріалу. У цьому випадку я б залишила усе те, що добре тримається, вирівняла покриття і покривала б далі. Але сьогодні я хочу зняти все. Отож працюю далі. У мене залишився отой 1 мм на кордоні з натуральним нігтем. З ним працюю дуже обережно, рухаю фрезу проти руху, так вона працює м'якше. Якщо подивитися боком, можна помітити ще зайвий об'єм, його прибираю плавними рухами. Ще залишилось мінімум матеріалу. Я насправді завжди залишаю цей мінімум, так як мені так комфортніше і точно безпечніше для нігтьової пластини. Також зверніть увагу, як я постійно мізинцем правої руки опираюсь на палець, з яким працюю. Це обов'язково для чіткості рухів і впевненості. Нігті тонкі, тому довжину одразу прибираю.
Поки що залишаю ось так. Далі відсуваю кутикулу і зроблю легкий манікюр пилками. Поки що покривати гель-лаком не планую, тому і в глибокій чистці немає потреби. Не забуваємо, що наша кутикула – це захист нігтів від проникнення небажаних мікробів. Дошліфовую, що потрібно, пилкою, а також роблю форму м'який квадрат, щоб кути не заважали. Далі м'яким бафом і круговими рухами ще трішки шліфую нігтьову пластину. Змочую водою та протираю від пилу. Наступний етап – це трішки підживити нігті чимось корисним. Я сьогодні вирішила це зробити гігієнічною помадою. А чому б і ні? Можна шліфувати олійкою чи навіть кремом для рук і кутикули.
Трішки посиділа, подумала, але ж я дівчинка, ну як я без покриття піду додому? Обезжирюю нігті. Покриваю по одному прозорим лаком. У мене це дешевий закріплювач з Watsons. І швидко, поки він не підстиг, ліплю шматочок поталі. Далі малюю хаотичну лінію білим лаком. Даю підсохнути на повітрі. І швидко легкими рухами перекриваю знову тим самим прозорим. А швидко, бо це тобі не гель-лак, крихітко, і загустає в моменті. Лак трішки тягне білу лінію за собою, тому довго не возюкаю пензликом по одному й тому самому місцю. Ну і ось, просто зацініть, як виглядає мій сьогоднішній несерйозний манікюр простим лаком. І, до речі, носиться він просто чудово. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було корисне сьогоднішнє відео для вас. І дякую, що залишаєтесь зі мною.